Доброго дня, діти! На минулому занятті ми з вами розмовляли про зимуючих птахів. І вам потрібно було вивчити прислів'я. Зараз ви мені його розкажете, а я за вами повторю. Де багато пташок, там нема комашок. Молодці! Я отримала ваші відео із вивченим прислів'ям. За це я вам дуже дякую. А зараз погляньте, хто до нас завітав в гості. До нас в гості сьогодні завітав хлопчик Миколка. Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, Миколка! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, який Миколка? Він не розчесаний, ще який, неохайний. А який одяг у Миколки? Одяг у Миколки брудний. То як ми можемо сказати на нього, що він який? Він бруднуля, ще як грязнуля, замазура. Малята, а давайте ми допоможемо нашому Миколці причепуритися. А скажіть мені, будь ласка, а які предмети для цього потрібні? А щоб дізнатися, відгадайте загадку. Мию, мию без жалю, мию, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Що це? Так, це мило. Ось у мене є і справжнє мило. А для чого нам потрібне мило? Мило нам потрібне для того, щоб змити бруд, щоб змити мікроби, які викликають різні хвороби. А що ми миємо милом? Милом ми миємо руки, тіло. А ось погляньте сюди на мило. Яке воно мило має запах? Давайте ми зараз я його понюхаю. А якщо мило має запах, то як ми можемо сказати, яке це мило? Запашне. А скажіть мені слово запашне пестливо. Запашненьке. А ще яке мило? На дотик. Яке мило?
Гладке. А як ми скажемо пестливо? Гладеньке. Ще що має наше мило? Наше мило має ще колір. А якого кольору в мене мило? Зеленого. А як ми ласкаво скажемо? Або пестливо? Зелененьке. А зараз ми з вами розкажемо нашому Миколці, як правильно користуватися милом. А ти, Миколка, сідай і слухай уважно. Скажіть мені, будь ласка, що спочатку нам потрібно? Закатати рукава, а потім нам потрібно відкрити кран, щоб потекла що? Щоб потекла водичка. Далі нам потрібно намочити ручки. Потім нам потрібно ручки намилити милом. Ми гарно їх намилюємо, а потім що потрібно зробити? Потрібно цей бруд нам змити. І коли ми вже змили, що потрібно зробити? Кран закрити. А що далі потрібно зробити? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Здогадалися, що це? Це рушник. Відгадавши, ви дізналися, що потрібно нам далі було зробити, коли ми закрили кран. Нам потрібно було витерти наші ручки. А для чого нам потрібно було витирати наші ручки? Щоб вони були сухими. А скажіть мені тоді, будь ласка, так для чого нам потрібний рушник? Він нам потрібний для того, щоб наше тіло було сухим. А давайте ви мені розкажете, який рушник. Ось погляньте, який він в мене? Якого він кольору? Він в мене різнокольоровий. Ще який ми можемо сказати? На дотик, який він?
М'який. А як пестливо ми скажемо? М'якенький. Ще який в мене рушник? Він в мене чистий чи брудний? Він у мене чистий. А як ми скажемо пестливо? Чистенький. А зараз відгадайте наступну загадку. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Здогадалися? Це гребінець. А який в мене гребінець? Якого він в мене кольору? Він в мене розовий. А для чого він нам потрібний? Для розчісування волосся. Раніше, коли розчісували волосся, промовляли: плетися коса, розумнішай голова, родися краса, добрішай душа. А зараз відгадайте далі загадку. Хвостик з кістки, а на спинці щетинки. Що це? Здогадалися? Це зубна щітка. Так, все вірно. А як ви здогадалися, що це зубна щітка? Що в неї є? Хвостик в неї з чого? З кістки. А на спинці що в неї є на спинці? Щетинки. Молодці. Як одним словом можна назвати ці предмети? Мило, рушник, гребінець, зубна щітка. Як одним словом називають? Предмети гігієни. Повторіть, будь ласка, за мною. Предмети гігієни. Ну що, Миколка, ти запам'ятав, як їх називають? Повторіть, дітки, ще раз. Для нашого Миколки. Предмети гігієни. А для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб стежити за чистотою свого тіла та бути здоровими. Якщо ми не будемо стежити за своїм здоров'ям, ми можемо з вами захворіти. Ось ці предмети і допоможуть тобі, Миколка, бути охайним і чистим. А зараз ми з вами помиємо нашого Миколку. З полички мило ми взяли, і ручки ми помили, під струменем водички помили вушка, Щічки. І носик наш помився, щоб більше не бруднився. Діти, погляньте, а який став вже наш Миколка? Яким він став? Він же став чистим. Ще яким словом можемо сказати? Чепурним він же став, так? Діти, а що ще потрібно робити, щоб бути здоровими? Щоб бути здоровими, потрібно ще робити ранкову гімнастику. Ще що? Займатися спортом і їсти корисну їжу. І багато вітамінів. А зараз погляньте сюди на картинки. Що ви бачите? Що ви бачите на цій картинці? Дівчинка вмивається. Ану, повторіть. Дівчинка вмивається. А на цій картинці хто? Хлопчик вмивається. Повторіть. Хлопчик вмивається. А як ми скажемо, що дівчинка вже вмилася? Дівчинка вмилася. Повторіть. Дівчинка вмилася. А якщо це вже зробив хлопчик, як ми скажемо? Хлопчик вмився. Погляньте тепер на цю картинку. Що робить дівчинка? Дівчинка витирається. Повторіть. Дівчинка витирається. А тут що хлопчик робить? Хлопчик витирається. Повторіть. Хлопчик витирається. А якщо вже дівчинка витерлася, як ми можемо сказати? Дівчинка витерлась. І так само, як ми скажемо і за хлопчика, хлопчик витерся. Повторіть. Хлопчик витерся. А погляньте сюди. Дівчинка що робить? Дівчинка розчісується. А тут що робить хлопчик? Хлопчик розчісується. Повторіть. Дівчинка розчісується. А тут хлопчик розчісується. А як ми можемо сказати за них, якщо вони вже цю роботу зробили?
Дівчинка розчесалася. Хлопчик розчесався. А зараз погляньте, в мене ще є картинки. Що тут робить дівчинка? Дівчинка чистить зуби. Повторіть. Дівчинка чистить зуби. А тут у нас хлопчик. Що робить хлопчик? Хлопчик чистить зуби. А якщо вони вже почистили зуби, як ми можемо сказати? Дівчинка почистила зуби. Повторіть за мною. Дівчинка почистила зуби. Так само хлопчик. Хлопчик почистив зуби. А давайте ми зараз з вами ще раз це повторимо. Дівчинка вмивається, хлопчик вмивається. Дівчинка вмилася, хлопчик вмився. Дівчинка витирається, хлопчик витирається. Дівчинка витерлась, хлопчик витерся. Дівчинка розчісується, хлопчик розчісується. Дівчинка розчесалася, хлопчик розчесався. Дівчинка чистить зуби, хлопчик чистить зуби. Дівчинка почистила зуби, хлопчик почистив зуби. Ну що, Миколка, ти запам'ятав, які предмети потрібні для того, щоб бути чистим та охайним, і що потрібно для нашого здоров'я? То які предмети гігієни ти запам'ятав? Давай ми з тобою разом і повторимо. Зубна щітка, мило, рушник, гребінець. І зараз, дітки, я вас попрошу ось ці предмети гігієни виліпити із пластиліна. І буду чекати ваші фото роботи. Я сподіваюсь, Миколка, що ти вже запам'ятав, як потрібно доглядати за своїм тілом і які предмети тобі для цього потрібні. І на цьому я і Миколка з вами прощаємося. До побачення, до нової зустрічі!